У холодочку під вербою приліг чабан спочить. Кийок поклав під головою, собака у ногах лежить. Не боязко заснути можна сміло. Отара стишилась, лінується ходить, бо дуже сонечко пригріло. І хоч би що собака не проспить. Заснув чабан, а лишенько не спало. Гадюка вилізла з трави, сичить. Комар углядів, жалко стало, і чабана він кинувся будить. Гудів, гудів, аж крилечки помліли. А той не чує, спить. Комар присів на лоб, щоб з усієї сили свій гострий носик устромить. Чабан прокинувся, аж перед ним гадюка. Він києм бух, і витяглась зміюка. Пропав би був вівчар, та визволив комар. А куди ж він з переляку дівся? Отож то що чабан гадюку вбив, а комара, що прислужився, і впору розбудив, спросоння тріснув так, що аж прилип до лоба. Така то за добро шаноба. Як перед більшим менший чоловік до правди повернуть язик одважиться по стародавній мові, що хлібець їж, а правду ріж, того й гляди, утнуть як комарові.